Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України днями отримала значну кількість лікарських засобів та вітамінів. Гуманітарну допомогу надала одна із відомих київських фармацевтичних компаній-виробників. Цю допомогу планують направити до територіальних громад Лозівського району і не тільки. Місцеве представництво організації Червоного Хреста вдячні донатам за допомогу і сподіваються, що така співпраця буде мати продовження.
Ця допомога буде розподілена по всій території Лозівської територіальної громади, Барвінківської, Близнюківської, Біляївської, Первомайської і Олексіївської. А також певна кількість лікарських засобів, а саме вітаміни, будуть розподілені між підопічними нашого проєкту «Догляд вдома». Ми дуже підтримуємо наших виробників українських, і вони підтримують нас, як нашу організацію, так і наш проєкт. Щиро їм дякуємо. Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста постійно проводить пошук донатів, спонсорів, які допомагають розвитку нашої організації як фінансово, так і в товарному вигляді. За співпрацю ми їм дуже вдячні і сподіваємося на дальнішу, подальшу ефективну роботу.
Більше ніж півроку на території Лозівської та Барвінківської громад діє проєкт «Догляд вдома». Асистент координатора цього напряму Ганна Щіковська повідомила, нещодавно для проєкту збільшили кількість робочих місць. Наразі вже працює тринадцять соцпрацівниць-волонтерок. Вони обслуговують вже дев'яносто людей. Це самотні літні люди, люди з інвалідністю, яким потрібна стороння допомога, або умовно самотні, родичі яких виїхали за межі України або проживають в інших віддалених від регіону населених пунктах і не мають змоги доглядати за ними.
Місяць за місяцем, крок за кроком ми зрощували нашу команду. І з березня цього року Національний комітет Товариства Червоного Хреста виділив нам ще п'ять робочих місць. Тому ми продовжуємо рухатись далі, і наші соцпрацівниці постійно шукають людей, які дійсно потребують допомоги. Наразі до них уже самі звертаються люди, які не можуть самі себе обслуговувати, і звертаються як до проєкту, так і до дівчат. Ми реагуємо на заявки наших людей в нашій громаді і закріплюємо соціального працівника за тою чи іншою людиною. Наші дівчата дуже піклуються над підопічними, допомагають їм Готувати їжу, ходять за продуктами харчування, за ліками, постійно здійснюють психологічну підтримку, на всілякі свята поздоровляють наших підопічних.
Соцпрацівниця Анастасія обслуговує своїх підопічних у селищі Орілька. Вона говорить, перш за все надають психосоціальну підтримку, із задоволенням виконують прохання літніх людей, а також намагаються урізноманітнити їх дозвілля.
Березень місяць у нас пройшов, можна сказати, на повному позитиві. Ми привітали своїх бабусів з восьмим березня. Наша організація виділила нам подарунки в виді смаколиків, в виді квітів. Ми ходили і поздоровляли своїх підопічних. Вони дуже були блага, дуже були раді такому привітанню, так як, ну, самотні люди, всі розуміємо, що вони якби, їм це дуже приємно. Також ми мали згоду попити з ними чайку, зробили генеральне прибирання, так як скоро у нас, і ще продовжуємо це робити, так як скоро у нас буде Великдень, ми теж хочемо їх привітати з цим святом. Завдяки нашим бабусям ми теж получаємо позитивчик, вони нас теж благодарять за те, що ми є у них, а вони у нас, і дарують нам теж маленькі сувенірчики, навіть в виді своїх, своїми руками. Подарували нам картину, яку ми оставимо в нашому штабі на згадку для, про, те, про наших підопічних.
Ольга Гандога приїхала до Лозової з Краматорська. Працює соцпрацівницею із самого початку створення проєкту «Догляд вдома». Обслуговує літніх людей одного із мікрорайонів Лозової.
На свято восьме березня ми поздравляли наших підопічних бабушек. Ну і в ответ вони нас теж под- поздравляли. От одна із моїх підопічних займається рукоделием. Спеціально на восьме березня- березня вона вишила оцю от картину бісером. Ну, це вона подарувала нашому координатору, і також само вона подарувала мені. Мої підопічні потребують е, ну, насамперед психологічної підтримки і фізичної. Ну, тобто сходити в магазин, в аптеку, допомогти по господарству їм, приготувати їсти, поприбирати. Ну, це таке саме основне. Ну, бувають теж, допустим, на нову почту там сходити, отримати якусь е, посилку. В організації я з сентября місяця, а в Лозову я е, приїхала з дітьми е, у травні прошлого року. Вообще я із Краматорська.
От, і приїхали ми в Лозову, ну і потім через знайомих е, мені запропонували працювати в Красному Кресту в патронажній службі. От я прийшла. Поначалу було дуже складно, ну, потім все, робочий процес, так сказати, наладився, все хорошо.
Асистент координатора напряму «Догляд вдома» Ганна Щіковська додала, що соцпрацівниці та всі учасники цього проєкту мають надію на продовження його роботи, адже самотніх людей, які потребують допомоги у нашому районі, дуже багато. Також пані Ганна від імені місцевого представництва Червоного Хреста та проєкту «Догляд вдома» подякувала місцевій владі за співпрацю.
Ми дуже вдячні Лозівському міському голові Зеленському Сергію Володимировичу за сприяння та підтримку як організації, так і нашого проєкту на території громад.